Що на початку? ФАРТУХ чи кухня?
Деякі меблярі стверджують, що взагалі немає ніякої різниці, якщо все робиться за чіткими розмірами і якщо руки майстра з правильного місця. Але інші меблярі стверджують, що фартух краще робити вже після встановлення кухні, навіть якщо він із плитки, мозаїки чи керамограніту. Це як мінімум дозволить точно розрахувати кількість матеріалу. Фартух із плитних матеріалів легше робити після встановлення кухні. Спочатку встановлюється кухонний гарнітур, стільниця, а вже потім фартух. Стикувального шва практично не залишається, а той, що є, обробляється прозорим герметиком. Найчастіше верхня межа фартуха — це лінія дна навісних шафок. Зазвичай вона розташовується на висоті 130-150 см. Тобто стандартний фартух з урахуванням запасу закінчується на рівні 132-152 см від підлоги. Ширина цього елемента меблів нічим не регламентована і обмежена лише шириною гарнітура та його формою. А як саме ви вважаєте, що спочатку, фартух чи кухня? Діліться у коментарях.